З якими проблемами стикнуться діти в імміграції, якщо їм потрібно буде повертатися в Україну? Моє відеозвернення до батьків, яких діти в імміграції і які подумають про те, що колись треба буде вертатися в Україну. У мене теж такі думки деколи поселяються, і хто знає, у мене є донечка, їй сім років, син три роки. Е, Донька моя сім років, вона говорить англійською краще, ніж українською. Коли один день в школі українській, то там до обіду вона десь чотири години, і п'ять днів е, в американській школі по сім-шість годин, плюс майданчик дитячий, то що ми в сім'ї, понятно, говоримо українською мовою, це окей, але цього дуже мало. Окей, до чого я веду? Я от думаю, що дасть Бог закінчиться війна, а багато українських сімей будуть повертатися. Будуть, не дивлячись на те, що там е, всі плюси, мінуси України, і всі плюси, мінуси країн, де ви перебуваєте, там Америка, Канада, хтось та й буде повертатися. Ну, їм буде непросто. Та, в них буде класна англійська, що, в принципі, не всі можуть українські діти похвалитися цим, які знаходяться в Україні, але в загальному в них буде дуже погано українська. І знаючи дітей у всі віки, було таке поняття, як булінг, і відповідно це буде приводом, що з дитиною буде сміятися. Дасть Бог, можливо, два-три роки пройде, дитина вивчить цю мову, але на початку їй ну, реально буде важко. І це один момент. Другий момент, я не знаю, я буду говорити за Штати, так? Другий момент полягає в тому, що програма американська і українська – це небо і земля. Я, звісно, не досліджував всю програму від початку і до кінця, але я точно знаю, що, тому що я бачу, я там вже не до кінця не пам'ятаю, що я вчив в своєму другому класі, але бачу, що моя дитина вчить, вона молодець, вона старається, вона добре, добрі бали має, але я розумію, що діти зараз в Україні в другому класі – це зовсім інший рівень. Це така річ, яку треба буде мати на увазі, роздумую, коли ви роздумуєте про ті думки, що треба буде повертатися в Україну. І я думаю, що тим, певно, варто вже починати щось робити зараз. Я не говорю за українську мову, бо я говорив, що навіть при тому, що ми стараємося, нам це важко виходить. Я говорю про шкільну програму, яка сильно відрізняється, що, напевно, діткам треба давати більшу нагрузку. Зміст мого відео заключається в тому, що ці моменти треба мати на увазі. Робити максимум, що від вас залежить, що від вас можливо, щоб підготуватися до цього. Якщо дитина буде щось знати більше, ніж е, знає стандартна програма, наприклад, в американських школах, це ніколи їй не зашкодить, але одночасно їй буде легше потім пристосуватися для школи в Україні. Пишіть, як ваші діти в спілкуванні українською мовою на сьогоднішній день. Багато сімей є вже такі, що близько чотирьох років в Штатах проживають, які приїхали після початку війни. Як ваші діти справляються з українською мовою, як ваші діти справляються з школою, і чи не відчуваєте ви різниці між програмами? Пишіть в коментарях.